Любов, сімейні випробування та боротьба поколінь. Історія Олі та Андрія, які намагаються побудувати своє щастя серед постійного тиску та непорозумінь із батьками. Від знайомства на весіллі до конфліктів за святковим столом. Їхній шлях переповнений суперечками, смішними та драматичними моментами. Чи зможуть вони зберегти свою любов, незважаючи на традиційні погляди матері Андрія, яка вважає, що невістка має бути ідеальною господинею? Чи знайдуть вони спільну мову зі Степаном Максимовичем, який не уявляє, як чоловік може братися за домашню роботу? Це історія про нові сімейні цінності, зміну стереотипів і силу любові, яка здатна змінювати навіть найзапекліших консерваторів, вир емоцій, гумору та непередбачуваних життєвих ситуацій гарантовано. Чи впораються герої зі своїми викликами? Дізнайтеся у захопливій родинній драмі про життя, де минуле стикається з сучасністю. Оля та Андрій познайомилися вже понад 4 роки назад. Це сталося на весіллі тітки Олі, куди Андрія запросили як одного з родичів нареченого. Тітка була вже у поважному віці, і більшість гостей на святі також були старшими, наймолодшим з яких було вже навіть більше за 40. Оля та Андрій виявилися єдиними молодими людьми серед цього вікового товариства. І, можливо, саме це об'єднало їх одразу після знайомства. Весільне святкування швидко їм набридло. Молодь вирішила втекти від застілля і вирушила на прогулянку під зоряним небом. Ця ніч стала початком чогось особливого між ними. Уже наступного дня Андрій подзвонив Олі та запропонував зустрітися ввечері. Відтоді почали зароджуватися їхні щирі, глибокі та світлі стосунки. Через півроку після знайомства вони одружилися. Молодята оселилися у квартирі бабусі Андрія, яка потребувала постійного догляду через слабке здоров'я. Оля взялася допомагати літній жінці зі всією відповідальністю, при цьому встигала навчатися та навіть підробляти вечорами. Але така рутина тривала недовго. Менш ніж за півроку бабусі не стало. Після втрати бабусі вони вирішили залишитися жити в цій квартирі, яка стала їхнім першим спільним домом. Проте проблеми почали виникати неочікувано, цього разу з батьками Андрія, особливо з його мамою Галиною Степанівною. Її погляди на життя сильно відрізнялися від світогляду молодої пари. Вона вважала, що Оля – найгірший вибір для її сина. Галина Степанівна була переконана, що невістка не вміє ні готувати, ні доглядати за домом і взагалі ледача. Тому вона вирішила взяти справу у свої руки.
Візити Галі до молодят стали регулярними і наполегливими. Вона приходила, аби навести лад і навчити Олю, як правильно організовувати побут. Але Оля не збиралася терпіти подібну навалу. Щоразу, коли Галина Степанівна починала свої повчання, Оля відповідала, що має свою голову на плечах і порад не потребує. Зрозумівши, що вплинути на Олю безпосередньо не вдається, Галина Степанівна обрала іншу тактику, почала розпускати плітки серед знайомих і родичів про те, що її син одружився з марною, впертою і далекою дівчиною. Оля дізналася про ці плітки, але вирішила мовчати, щоб не псувати стосунки з родиною чоловіка. Їй також не хотілося конфліктів заради самого Андрія, який поділяв її погляди на життя. Андрій вважав, що сучасний побут не вимагає від жінки постійного стояння біля плити. На його думку, значно легше купити готову їжу в магазині, розігріти її в мікрохвильовці і насолоджуватися нею. Одного разу Галина Степанівна стала свідком такої вечері сина. Це її неабияк обурило. «Андрійку, ну як ти можеш це їсти? Ти що, вважаєш, що твій організм смітник?» Почала обурюватися вона. «Мамо, це просто картопляне пюре. Дуже зручно. Кип'ятку залив, перемішав і за 5 хвилин готовий повноцінний обід», відповів Андрій спокійно. «Та це хімія, яка непридатна для їжі. Ти знаєш, куди і що туди додають?» Однак Андрій тільки посміхнувся і продовжив їсти свою картоплю. Галина Степанівна обурено пішла, залишивши свою промову недоговореною. Для Олі та Андрія цей епізод став тільки черговим доказом, що їхнє бачення кардинально відрізняється від уявлень його мами. Оля та Андрій продовжували вести своє життя, незважаючи на постійні втручання Галини Степанівни, але її черговий візит став справжнім випробуванням. Вечір почався з традиційної лекції про те, як важливо правильно харчуватися. Мама Андрія була обурена тим, що син регулярно споживає хімічну їжу, яку вона називала не їжею, а небезпечною імітацією їжі. «Андрію, ти читав, що написано на етикетках цієї їжі? Це ж суцільна хімія. Ти що? І це лише те, що вони чесно вказали. А скільки ще небезпечного там приховано?» Обурено казала Галина. «Мамо, це звичайне пюре швидкого приготування. Ну все гаразд, чого ти?» Спокійно відповідав Андрій, намагаючись доїсти свою вечерю. «Нормально? Та ти ж собі цим шлунок зіпсуєш, а потім і здоров'я. Хвороби тебе наздоженуть раніше, аніж ти собі думаєш. Та як ти не розумієш цього?» Не вгавала Галина, схрестивши руки на грудях. «Мамо, ми живемо в сучасному світі, де технології дозволяють спростити життя. Це швидко, смачно, дешево і абсолютно безпечно. Я вже понад півроку так харчуюся, і все прекрасно з моїм шлунком», сказав Андрій, навіть не подивившись у бік матері.
Галина була приголомшена. Ти жартуєш? Більше півроку це їсиш? А твоя дружина чим займається? Їй важко наварити нормальної їжі? Чи часу немає? Що вона взагалі робить цілими днями? На дивані боки відлежує. Ці слова дуже розлютили Андрія. Мамо, досить. Оля вчиться, працює і закінчує університет. У неї стільки справ, що ти й уявити собі не можеш. Вона працює в ріелторській конторі і набирається досвіду. Готувати в неї просто немає часу. Ми часто замовляємо їжу або готуємо щось просте. І це нас цілком влаштовує. Галина знову спробувала донести свою думку. Синку, ну я ж тобі казала, кожного дня на столі має бути курячий суп і борщ. Це основа здорового харчування. Інакше твій шлунок просто не витримає. Я ж життя прожила, знаю, про що говорю. Андрій не витримав. Мамо, будь ласка, припини. Скільки разів я тобі говорив, не лізь у наші справи. Ми дорослі і самі розберемося, як нам жити. Ображена Галина замовкла, але наступного ранку все почалося заново. Вона зателефонувала Андрію раніше, аніж той встиг прокинутись, і почала говорити. Сину, я подумала, що маю допомогти вам із цим питанням. Якщо ти відмовляєшся слухати голос розуму, я сама буду вам готувати. Для мене це не проблема. Що одну каструлю зварити, що дві. Сьогодні після роботи заїдь до мене і забери, будь ласка, суп. А що про це думає твоя Оля? Мені байдуже. Нехай хоча весь день свою хімічну їжу їсть. Але я свого сина врятую. Андрій вислухав цей монолог мовчки. Коли Галина закінчила, він спокійно відповів. Мамо, дякую за твою турботу, але дозволь нам самостійно вирішувати, як жити. Я тебе дуже прошу, більше не втручайся. Відпочинь краще, а то ти дуже хвилюєшся.
Галина, ображена
Ображена такою відповіддю, важко зітхнула і знову почала переконувати сина. Проте Андрій тільки повторював одну і ту ж фразу. Мамо, ми самі розберемося. Врешті-решт, Галина зрозуміла, що її слова не матимуть жодного впливу, і замовкла. Але в душі вона була засмучена, що син більше не слухає її порад. Оля та Андрій вже тривалий час намагалися зберегти баланс між власним життям і нав'язливими поглядами батьків. Але їхні спроби щоразу наштовхувались на нерозуміння. Після останньої розмови з Галиною Степанівною, яка закінчилася її обіцянкою не чекати допомоги, у сім'ї Андрія настало тимчасове затишшя. Однак це було затишшя перед бурею. Через кілька місяців настав ювілей Степана Максимовича, батька Андрія. На свято зібралося багато родичів і знайомих. Гостина проходила у кращих традиціях українського застілля зі смачними стравами, тостами та, звісно, гарячими дискусіями. Під час вечері розмова зайшла про сімейні обов'язки. Хтось із гостей запитав, хто у сім'ї має більше працювати – чоловік чи жінка. І це стосувалося саме домашніх справ.
Андрій вирішив поділитися своїми переконаннями. Я вважаю, що чоловік і жінка мають бути рівноправними у всьому, і всі домашні справи повинні ділитися порівну. Його батько, Степан Максимович, який уже добряче випив, здивовано підняв брови. Як це порівну? Перепитав він, ніби не вірячи власним вухам. Ти жартуєш чи що? І почав розповідати свою єдину правильну думку. От коли ми з Галиною були молодими, таких дурниць ніхто навіть не говорив. Я жінку собі вибрав для того, щоб вона ганчірки по хаті ганяла. Вона у мене і корову доїла, і город доглядала, і огірки закривала на зиму. 100 банок огірків, 100 банок помідорів. А зараз жінки навіть пельменів нормально зліпити не можуть, тільки з манікюром ходять. Ото й женяться на таких, а потім голодні сидять. Гості схвально загуділи, а Степан Максимович із самовдоволенням налив собі ще чарку. Андрій, побачивши таку реакцію, вирішив спробувати ще раз пояснити свою позицію. Тату, часи змінилися. Сьогодні багато жінок працюють на рівні з чоловіками, часто навіть важче. А чоловіки також займаються домашніми справами. У цьому немає нічого поганого. Чому я маю чекати, поки моя дружина прийде з роботи і помиє підлогу, якщо я можу це зробити сам? Степан Максимович почервонів від люті. Тобто ти при живій дружині береш ганчірку і миєш підлогу? Та ти не мужик. Як я тебе такого виховав? Твоя дружина тобою крутить, як хоче. Гості почали незадоволено перешіптуватись, а потім хтось зухвало кинув. Андрію, та ти підкаблучник? Це був останній аргумент, який змусив Олю піднятися за столу і вийти з кімнати. Андрій, не витримавши цього приниження, схопив її за руку і покинув свято без прощань. У дорозі додому Оля не втрималась. Андрію, ну чому ти почав цей дурний спір? Вони все одно не змінять своїх поглядів, а тепер нам знову доведеться слухати їхні докори. Андрій зітхнув і відповів. Ти не переживай, Олю, їхні первісні погляди мене не хвилюють. У нашій сім'ї такого ніколи не буде. Якщо я бачу, що підлога брудна, то я її сам помию, і нехай вони хоч тріснуть від злості. Оля усміхнулася, розуміючи, що її чоловік справді готовий боротися за їхнє щастя навіть перед обличчям таких складних обставин. Після того, як Оля відмовила Галині Степанівні у допомозі, ситуація набула нового розвитку. Галина Степанівна, яка раніше завжди підтримувала традиційний поділ обов'язків між дружиною і чоловіком, сама опинилася у складній ситуації. Після нещасного випадку, коли вона зламала руку, життя у їхньому домі змінилося. Степан Максимович, повернувшись із роботи, побачив дружину, яка лежала в ліжку. Не знаючи про її травму, він почав сваритися. Ти чого це розляглася, ледача курка? Чому вечеря мене не чекає? Я цілий день працював, а тут пустий стіл?
Коли Галина Степанівна підняла ковдру, показуючи руку в гіпсі, Степан тільки ще більше розлютився. «Ти що хочеш, щоб я сам собі їжу готував? Я не баба, що пательню брати. Хоча одна в тебе рука ціла, тож піднімайся і швидко накривай на стіл». Галина, злякавшись, підвелася, приготувала чоловікові яєчню з ковбасою. Ця сцена остаточно розбила її уявлення про сімейне щастя, яке вона раніше так ідеалізувала. Змучена і принижена, вона усвідомила, що її власний чоловік ніколи не поділяв домашніх обов'язків і навіть у складній ситуації не здатний їй допомогти. Наступні кілька днів були для Галини Степанівни справжнім випробуванням. Травмована рука не дозволяла їй повноцінно виконувати хатню роботу. Зрештою, вона змушена була звернутися до Олі. Зателефонувавши невістці, вона почала жалітися. «Олю, я вже не знаю, що робити. Рукою майже не можу рухати, а Степан Максимович вимагає свіжих супів і котлет. Якщо ти хоча б раз на 2 дні приїжджатимеш, це дуже нам допоможе. І квартиру треба трішки прибрати. Я ж сама не впораюсь». Оля уважно вислухала, а потім зітхнула і сказала: «Пробачте, Галино Степанівно, але я зараз не можу. У мене багато клієнтів. Такий період, що всі хочуть терміново купляти чи продавати квартири. Просто навіть для себе часу немає». Свекруха спробувала ще раз. «Але ж це тільки на кілька тижнів, поки рука не загоїться. Подумай, як важко мені тут одній». Проте Оля залишалася твердою. «Я розумію вашу ситуацію, але зараз дійсно не можу допомогти. Ви ж знаєте, як я багато працюю». Галина Степанівна, яка звикла командувати і вимагати, вперше опинилася в становищі, коли її прохання залишили без відповіді. Вона з сумом усвідомила, що її власний приклад і поведінка багато років назад стали причиною того, що тепер їй ніхто не поспішає допомагати. Пізніше того ж дня Галина подзвонила синові. «Андрію, твоя дружина мені відмовила, уявляєш? Я попросила тільки трішки допомогти, а вона навіть не спромоглася до нас приїхати». Андрій, вислухавши це, спокійно відповів: «Мамо, а хіба ви самі не казали, що кожен у родині має виконувати свої обов'язки? Ви все життя наголошували, що жінка повинна бути господинею. А тепер чому це має мінятися? Можливо, настав час і татові взяти ганчірку чи пательню?» Ці слова глибоко зачепили Галину Степанівну. Вона не знала, що відповісти. Усвідомивши, що вона залишилася сам на сам із проблемами, вона вперше почала задумуватись, чи не була її модель сімейного життя помилковою. Наступні дні були важкими для Галини Степанівни. Вона змушена була самотужки справлятися зі всім, інколи покладаючись на допомогу сусідки. Її погляди на роль жінки та чоловіка в сім'ї почали поступово мінятися. І хоча вона не зізнавалася навіть собі, слова Андрія та відмова Олі змусили її задуматись. Можливо, рівноправність у шлюбі – це не така вже й погана ідея.
Проте до того, щоб це визнати, було ще дуже і дуже далеко. Оля та Андрій продовжували жити своїм життям, будуючи його так, як вважали за потрібне. Проте історія з Галиною Степанівною на цьому не закінчилась. Її травма, проблеми з веденням господарства та напруженість у стосунках із чоловіком привели до серйозних змін. Коли Галина зрозуміла, що сама не справляється, вона знову звернулася до невістки з проханням. «Олю, ну може ти хоч трішки допоможеш? У мене вже немає сил, а цей Степан Максимович тільки й докоряє, замість того, щоб мені допомогти». Оля тоді запропонувала компроміс. «Галина Степанівна, я можу допомогти вам знайти домогосподарку. Вона приходитиме до вас кілька разів на тиждень, допомагатиме зі всіма справами, а витрати ми з Андрієм покриємо. Не переймайтесь цим». Такий підхід викликав у Галини обурення. «Яку ще помічницю? Ти чужу людину в мій дім приводиш. А якщо вона обкраде нас, чи взагалі вб'є, забере всі наші заощадження? Ні, дякую. Краще залишуся сама, аніж прийму таку допомогу». Оля, зберігаючи спокій, відповіла. «Як знаєте, Галино Степанівно, моя справа запропонувати». Образившись, Галина подзвонила Андрієві, щоб той переконав дружину допомагати особисто. Андрій запропонував приїхати і допомогти самостійно, але у відповідь почув: «Ти що, хіба це нормально, щоб чоловік підлогу мив чи готував? Та батько тебе за таке розідре». «Ну, як знаєш, мамо», – відповів Андрій і закінчив розмову. Після кількох днів виснажливих спроб справлятися самотужки та постійних докорів з боку чоловіка, Галина здалася. Вона знову подзвонила Олі. «Олю, ти мала рацію, знайди мені помічницю». Оля швидко організувала допомогу. Невдовзі в будинку Галини з'явилася помічниця. Жінка була відповідальною та працьовитою. Галина залишалася задоволеною, хоча й не зізнавалася в цьому відверто. За місяць, поки рука заживала, Галина багато переосмислила. Вона вперше відчула на собі увесь тягар домашньої роботи, яку роками вважала обов'язком жінки. Їй довелося визнати, що Оля та Андрій таки мали рацію. У подружньому житті обов'язки повинні ділитися, інакше все лягає на плечі одного партнера. І це несправедливо. Якби я тоді дозволила Андрію чи Степану допомогти, було б значно легше, подумала вона. На відміну від Галини, Степан Максимович залишався непохитним. Після ювілею він припинив спілкуватися з сином, звинувачуючи його в тому, що він підкаблучник та слабкий. Він вважав, що Оля таки маніпулює Андрієм, примушуючи його брати на себе домашні обов'язки. «Це все її хитрощі», – казав він знайомим, – «зробила з мого сина бабу». Однак із часом і ця позиція почала руйнуватися.
Галина, яка повернулася до ведення господарства після зняття гіпсу, раптом відмовилася виконувати частину роботи, вимагаючи допомоги в чоловіка. «Якщо хочеш, щоб було зроблено, бери й роби сам», заявила вона одного вечора, коли Степан Максимович знову почав їй докоряти. Це стало для нього шоком. Проте Галина, яку змінив її досвід, більше не збиралася цього терпіти. Галина почала рідше критикувати Олю і навіть одного разу подякувала їй за помічницю. Її погляди на родинне життя стало помітно м'якшим. Вона більше не вимагала від Олі бути ідеальною господинею і навіть захищала її перед Степаном Максимовичем. «Ти знаєш, – сказала вона чоловікові одного разу, – я тепер розумію, чому вони так живуть. І це справедливо, і тобі б не завадило трішки змінитися». Степан Максимович тільки хмикнув, але навіть він почав задумуватись, чи не забагато вимог він висував до дружини та невістки. Життя змінювалось, хоча й не так швидко, як того хотілося Олі та Андрію. Але головне, що зміни таки почалися.